Ердоган вирішив перекинути турецькі сили в Україну, і поки Європа не впевнено поводиться на фоні початку перемовин щодо миру в Україні, лідер Туреччини не проти розмістити війська у нас, щоб вберегти від майбутніх нападів Путіна. Він зрозумів, що діяти треба жорстко і впевнено, тож висунув свою несподівану пропозицію і навіть напряму передавав її росіянам. Якою була реакція Путіна, побачите за мить. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатись. Поки Європа веде розмови про миротворчий контингент, Туреччина діє. Туреччина в розмовах із представниками України та РФ вказала на відкритість до ідеї розміщення своїх військових на українських територіях як частини миротворчих сил, повідомляє видання Bloomberg. І за даними джерел Bloomberg, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган обговорив можливе відправлення військ в Україну з Володимиром Зеленським та міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим. РФ, яка публічно виступає проти розміщення в Україні військ НАТО, не дала Туреччині конкретної відповіді щодо цієї ідеї, повідомило джерело Bloomberg. Також додали, що в переговорах між Туреччиною та Арафією це питання не розглядається як першочергове. І, до слова, Україна вже веде переговори з західними партнерами про те, що майбутній військовий контингент, який буде стежити за потенційним перемир'ям, також патрулюватиме повітряний та морський простір, так сказав речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Цитую далі. Ми вважаємо, що якщо наші партнери і союзники будуть обговорювати можливе відправлення цих контингентів для забезпечення довгострокових миру та безпеки в Україні, то цілком можливо так само говорити про захист українського неба, зокрема патрулюванням наших союзників та партнерів їхніми літаками, так додав він. Ну і також спікер наголосив на необхідності посиленої присутності в Чорному морі, оскільки РФ не відмовляється від намірів порушити свободу судноплавства. Ми про це із ними вже говоримо на переговорах і вважаємо, що це серйозна тема, яка потребує обговорення, так наголосив представник МЗС. Ну а тим часом Туреччина була і залишається однією із найбільш привабливих країн, яка могла б виконувати посередницькі функції в перемовинах щодо припинення війни РФ проти України. І про це сказав заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял. За його словами, Туреччина в принципі таку функцію намагалася виконати. Ми маємо розуміти, що президент Ердоган, його оточення та команда в першу чергу думають про власні інтереси, і це нормально. Ми також маємо думати і про себе, як і кожна країна. І коли є сподівання таких інтересів, а воно є, тоді ми будемо мати ефект, каже Джелял. Те, що Туреччина має стосунки з РФ, які, можливо, більшості українців не сподобаються, це також нормальна річ, вважає він. Це допомагає турецькій стороні виконувати посередницьку функцію. А заступник голови Меджлісу зазначав, що позиція Євросоюзу не сприймається РФ І жодна європейська країна не може сьогодні запропонувати себе як посередника. То далі РФ просто не буде згодна, ми будемо, але вони ні. Тому такі країни, як Туреччина, Арабські Емірати чи Саудівська Аравія, які балансують між інтересами різних головних гравців у цій ситуації, вони є потенційними посередниками. Туреччина для нас найбільш близька, так зазначив Джелял. Він нагадав, що Туреччина послідовно підтримує територіальну цілісність України. А під час Кримської платформи у вересні 24-го року президент Туреччини навіть сказав, що згідно з міжнародним правом Крим має бути повернутий Україні. Це на тлі сьогоднішніх коливань дуже обнадійлива позиція. Туреччина сьогодні продовжує говорити про те, що ми готові і надаємо не тільки декларативну, а й реальну підтримку, про яку, напевно, ми також не можемо поки що відкрито говорити, додав заступник голови Меджлісу. До слова, на прес-конференції в Туреччині Володимир Зеленський повідомив, що новим послом України у цій країні може стати заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, колишній політв'язень Наріман Джелял. Серед головних завдань на посаді посла Джелял назвав зближення України і Туреччини. Цитую, головне завдання було сформульоване дуже просто, але не просто для виконання. Напевно, це зблизити максимально дві країни, Туреччину та Україну. Якщо коротко сформулювати, зробити так, щоб Туреччина була не посередині, а була на нашому боці. Я бачу, що така перспектива є, хоча б в принципових для нас питаннях, акцентував він. Також, за його словами, йдеться про питання захисту української території, повернення тимчасово окупованих територій, повернений український громадянин. У цих питаннях ми точно можемо мати Туреччину на своєму боці і майже маємо. А останні заяви офіційної Туреччини це підтверджують, підкреслив так Джелял. А представники США і РФ на зустрічі в Туреччині визначили початкові кроки для стабілізації роботи дипломатичних місій обох країн, повідомив Державний департамент США. Дослівно, Держдеп. Сполучені Штати висловили занепокоєння щодо доступу до банківських та контрактних послуг, а також щодо необхідності забезпечення стабільного та сталого кадрового складу посольства США у Москві. У ході конструктивних дискусій обидві сторони визначили конкретні початкові кроки для стабілізації роботи двосторонніх місій у цих сферах. Сторони домовилися провести наступну зустріч з цих питань найближчим часом. Дату, місце і склад учасників обіцяли визначити пізніше. І також зазначається, що в Туреччині делегацію США очолювала заступниця помічника держсекретаря США у справах РФ та в Центральній Європі Соната Колтер, а рашистську директор Північно-Атлантичного департаменту МЗС РФ посол Олександр Дарчієв. У свою чергу стало відомо, що Туреччина майже в 4 рази зменшила імпорт рашистської нафти після останніх санкцій адміністрації Джо Байдена. І про це пише The Moscow Times з посиланням на дані Reuters. Ми нагадаємо, що під останні санкції потрапили «Газпром», «Нафт», «Сургутнефтегаз» і понад 180 танкерів тіньового флоту. В лютому відвантаження рашистського сорту Уралси з портів Приморська, Усть-Луги і Новоросійська в напрямку Туреччини обвалилося до 0,42 Мільйон тонн з 1,56 мільйон тонн місяцем раніше. І підсумкові обсяги експорту впали до найнижчого рівня із грудня 2022 року, після того, як від російської нафти відмовився найбільший турецький нафтопереробник. Це Стамбульська Туркія Петрол Рефінері Лері Турпас. Компанія перестала приймати вантажі Уралс, вимагаючи, щоб вони відповідали санкційним обмеженням, зокрема ціновій стелі, яка встановлена на рівні $60 за барель. Заміну російській нафті турецькі НПЗ шукають в Африці, нарощуючи закупівлі з регіону до п'ятирічних максимумів. За оцінками Альфа-банку, через ці санкції РФ може втратити до 800 тисяч барелів щоденного нафтового експорту або приблизно третину всіх обсягів, що вивозять танкерами із морських портів. Для бюджету це буде означати втрату 1% ВВП доходів, оцінював раніше науковий співробітник Німецького інституту проблем міжнародної безпеки Яніс Клюге. Ну а наостанок говоримо і про те, що Україна передала Туреччині проекти щодо відновлення, на які заплановані на 25-й рік. Тендери на проекти будуть оголошені в квітні-травні, про що повідомляє Туркія. Як пише видання, представники посольства Туреччини у Києві та керівництво Державного агентства розвитку та оновлення інфраструктури України провели зустріч, на якій обговорили реалізовані турецькими компаніями проекти та перспективи майбутньої співпраці. Українська ж сторона зазначила, що процес відновлення країни триває, а в квітні-травні планується оголошення тендерів на невідкладні проекти, які мають бути реалізовані в 2025 році. Пріоритетними напрямами відновлення визначено реконструкцію митних пунктів пропуску, будівництво нових автошляхів та створення загальнонаціональної системи платних автомагістралей. Окрім того, українська сторона передала турецьким представникам досьє з іншими важливими ініціативами, серед яких енергетичні проекти, розвиток соціального житла та водопостачання. Ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!